Друзі, зараз буде дуже важлива частина нашого богослужіння. Це молитва за Україну. І тому так от, як ми стоїмо на ногах своїх, так от ми залишимося і будемо звертатися до нашого Господа. До нашого Господа, будь ласка, там з телефонами щось зробіть, щоб вони не заважали. Будемо молитися. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, щоб милості Твоєї просити, щоб миру Твого просити на нас, на нашу землю, на наших людей. Господи, щоб ця війна, яка вбиває Україну, Господи, щоб вона закінчилася. Господи, Ти допустив її з якоюсь ціллю. І тільки Ти знаєш цю мету, що має статися з нами особисто, з народом України, з нашим керівництвом. Тільки Ти знаєш, що має змінитися. Господи, але ми шукаємо обличчя Твого, шукаємо, Господи, Духа Твого Святого, щоб Ти відкрив церкві Твоїй, як молитися, що робити, Господи. І ми благаємо Тебе, щоб Ти заговорив до нас, щоб Ти відкривався нам, Господи, щоб Ти благословив нас, як церкву Твою, щоб Ти благословив всі церкви України, щоб ми прийшли в те вірне таке состояние перед Твоїм обличчям, Господи. Благослови нас, Боже. І благаючись, молячись за себе, ми молимось також за всіх людей, які нас оточують. Господи, за Березовку Тебе просимо, за Одещину і за всі областя, особливо там, де іде війна, за Херсон, за Запоріжжя, за Донецьк, за Луганськ, за Харків, за Дніпропетровськ, за Суми. Господи, за всі ці областя, щоб Ти благословив церкви в цих містах, щоб ми знали, що робити. Керуй нами, Господи. І керуй, Господи, всіми людьми. Ми благаємо Тебе, щоб Ти захистив всіх військових, які там захищають нас, які життя втрачають, які поранення отримують, Господи, які в полон попадають. Боже, Ти їх спаси, виведи з того полону, ісцели ці поранення, Господь, благослови тих, хто втратили своїх рідних. Господи, ми благаємо Тебе, щоб прийшов Твій мир і Твоє зцілення на нашу землю, щоб пішли дощі, щоб перестали всяка машня з'їдати сади, городи, Господи, благослови і зціли Україну в ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо Тебе за військових, щоб Ти їх захистив. Ми просимо Тебе, Господи, за всіх, хто приймає рішення, щоб Ти давав їм мудрості і страх Божий, що робити і коли робити. Ми просимо Тебе за керівництво країни, дай їм мудрість Твою, щоб мали страх Божий, приймати вірні рішення для нашого народу, Господи. Ми просимо Тебе і за росіян, щоб вони уходили з нашої землі, щоб їм не було чим воювати. Боже, щоб вони мали страх Божий і не хотіли цієї війни, і не хотіли ніякої смерті, не вбивати не хотіли, не самим згинути не хотіли. Путіну дай покаяння. Господи, прости нас. І ще раз Тебе просимо, і просимо благословіння на всіх тих, хто допомагають Україні, на всіх медиків просимо, благослови, на всіх капеланів, благослови їх, Боже, на всіх волонтерів, Господи, захисти і благослови їх, Боже. Ми просимо Тебе Твоєї благодаті на всі церкви, місії, на всі служіння, які допомагають українцям. Господи, підтримай їх і благослови. Ми просимо Тебе на всіх українців, які отримують цю допомогу, щоб вони бачили цю залежність від Бога, щоб вони шукали Бога першим чином, а не лише тільки щось те, що може дати Господня рука. Господь, розположи їхні серця бути вдячними. Благослови всі країни, які допомагають нам, які присилають продукти, жертвують якісь гроші, Господи. Благослови нас всіх. Ми потребуємо цьому і дякуємо, що Ти вірний собі, що Ти не залишаєш нас без своєї допомоги. Слава Тобі, Господь, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.